Бродівська міська рада продовжує упорядковувати проїзні частини нашого міста. Вулиця Руська, про неї багато говорили і писали, що потребує ремонту. Через відомі всім обставини її не могли відремонтувати торік, адже капітальні видатки не могли здійснити з бюджету, а іншим ремонтом, окрім як капітальний, тут не завадиш. Варто зауважити, що це головна дорога на ринок як для підприємців, так і для покупців, які заїжджають власним транспортом. Також цим заїздом послуговується шкільний автобус Бродівського опорного закладу номер три. А крім цього, це найкоротший шлях із центру міста для мешканців таких мікрорайонів, як Малі Фільварки і Північний. Вже стало звичною практикою у Бродах перед дорожніми роботами міняти комунікації. Роботи виконано силами комунального підприємства «Броди-Водоканал». Вони замінили водогін. Ремонтні роботи із облаштування нового дорожнього покриття розпочали від перетину з вулицею Юріївська від храму Святого Юрія. На даній ділянці будівельники зняли вже старий асфальт, встановили будівельні маяки, закріпили бордюри, аби відділити тротуар від проїжджої частини. Роботи виконує підприємство «Демчук-Буд». Крім дорожнього покриття, міняють комунікації, ливневу каналізацію і зв'язок. Заплановано, що ремонт триватиме три місяці. Після ремонту Руська буде брукованою.